Ф'ючерси – це скам чи золота жила? Усюди розказують про чарівні схеми для заробітку на ф'ючерсах для новачків, але чи це так насправді? Давайте розглянемо, що таке ф'ючерси і чи можна на них заробляти без зусиль. Ф'ючерси – це інструмент для спекуляцій. Його створили багато десятиліть тому. Перші ф'ючерси були на живі товари, такі як нафту, золото, зерно, валютні пари. Крипта, як молодий ринок, взяв всі фішки інших ринків, фондового ринку, валютного ринку, ф'ючерсів для себе і так само використовує ф'ючерс. Головна фішка ф'ючерсів в тому, що ми можемо заробляти як на рості, так і на падінні, на відміну від споту, де ви тримаєте монетки і ви заробляєте тільки коли монетка росте. Як взагалі це працює? Ф'ючерси, їхнім емітентом виступає біржа, і вона дає можливість людям відкривати трейди як на ріст, так і на падіння. І коли ви праві, ви заробляєте гроші на різниці курсів. Також на ф'ючерсах ви можете використовувати плечі, це кредитні гроші, за допомогою яких ви можете відкривати більші позиції, чим є грошей у вас на рахунку. Приклад угоди, щоб далеко не йти, нашої команди, угода по монетці BNB на падіння, тобто ми заробили за рахунок того, що монетка падала. Приклад нашого іншого студента, який заробив на монетці тон на рості, тобто ф'ючерси ви можете заробляти як і на рості, так і на падіння. Часто люди торгують ф'ючерси з плечима, і давайте поговоримо про те, як плечі можуть вплинути на ваш дохід і на ризики, які ми несемо. От представимо собі ситуацію, у нас на рахунку 10 тисяч доларів, і ми на всі гроші заходимо в позицію, без плечей, без нічого, просто на свої гроші заходимо на ріст біткоїна. Ціна виростає на 30%, і ми вже маємо не 10 тисяч, ми маємо там 13 тисяч. Фіксуємо прибуток, і ми це заробили. Але якщо в цей момент ви використали кредитні кошти, тоді об'єм нашої позиції буде інший. От представимо, ми використали нехай там друге з половиною плече. Об'єм позиції тепер буде не 10 тисяч, а ми множимо на 2,5, це буде 25 тисяч. Дуже важливо фокусуватися не на плече, а саме на об'єм позиції, бо ми заробляємо гроші з об'єму позиції, а не з циферки плеча. При тому самому руху на 30% ми заробили вже не 3 тисячі, а 7500. Тому що знову ми наш дохід попередній множимо на 2,5, тобто буде 7500. Основний плюс використання плечей на ф'ючерсах, що ви за той самий рух ціни можете заробити більше. Відповідно, якщо є такий сильний плюс, то відповідно стоїть питання, який є мінус використання плечей. А мінус в тому, що ми несемо більші ризики. Бо ф'ючерси ми заробляємо на коливанні ціни, але іноді ціна може піти не в нашу сторону, і ми тоді втрачаємо кошти. Представимо собі ситуацію, що от ви маєте знову тих самих 10 тисяч, ціна пішла 3% проти нас, ми втратили $300. А якщо ми будемо використовувати плечі, то тут так само оця втрата множиться. Об'єм позиції, від якого усе рахується, буде не 10 тисяч, а множимо на 2,5 – 25.
І якщо ціна йде 3% проти 25, це є $750. Тому пам'ятайте, що ф'ючерси, плечі – це інструменти, і їх треба вміти використовувати. І щоб почати їх використовувати, іноді достатньо використати чужий досвід. Тому ми підготували для вас наш досвід, що ми використовуємо з нашими студентами особисто, що допомагає нам заробляти, коли ціна росте, коли ціна падає, яких помилок уникати. Ми це зібрали все в один документ, який вам просто треба скачати, прочитати і використати. В описі під відео буде спеціальна форма, заповніть її, і команда поділиться секретом нашої торгівлі з вами прямо зараз. Наступний момент – це ф'ючерси, на них можна заробляти на падінні. Давайте це чуть детальніше розглянемо. Хотів вам показати от приклад графіку ефіріума, що ціна може падати доволі довгий період часу, і в ф'ючерсах ми можемо відкривати угоду на падіння. Як це відбувається? На біржі відкриваємо угоду, вони називаються шорт. Хтось задасть питання, а як ми можемо продати те, чого у нас нема? От біржа має ефір, ми в біржі позичаємо ефір, ми його продаємо, робимо шортову продаж, short sell, і далі ми заробляємо на зміні курсу. От, наприклад, що далі відбувається? Представляємо, ціна падає, ми беремо і відкупаємо той ефір, але відкупаємо вже по нижній ціні. От представимо собі ситуацію, ціна ефіра там 3000, і ми вирішили зайти в угоду на падіння на один ефір. Тобто ми в біржі позичили один ефір і його відкрили угоду по ньому в шорт. Ціна далі падає, і якщо ціна, наприклад, там падає з 3000 до 2, це називається покрити нашу угоду або зафіксувати шорт. Коли ми маємо шорт, відкритий шорт, щоб його зафіксувати, ми відкупляємо назад. Але ми відкупляємо назад вже по меншій ціні. Це називається buyback. І відповідно ми продали по 3, але відкупили по 2. І оця різниця одиничка, вона лишається в нас. От вам інший приклад навіть життя. От представ собі ситуацію, ви от знаєте, що завтра цей телефон буде коштувати $100, а сьогодні 500. І ви підходите до свого товариша, і йому, наприклад, треба телефон. І ви йому кажете, на, візьми мій, купи за 500. Все, він вам дав $500. Ви на другий день йдете, купляєте такий телефон і маєте його за 100. І різницю 400 – це є ваш прибуток. Це вам приклад зі життя, як ви можете заробити на падінні ціни. Головне питання в ф'ючерсах, яке ми маємо собі задати, як нам на тому заробити? Відповідь дуже проста. Ми маємо знати, де відкрити трейд, де закрити трейд. І давайте я вам хочу показати пару трейдів, де я заробив біля $1000. Монетка ефіру дуже багато виросла була, і вверху заходили величезні об'єми. Тобто це є такі спеціальні індикатори, які ми використовуємо. І, до речі, в PDF-ці я ділюся ними, щоб ви могли безкоштовно про них подивитися. Тому ще раз скачайте її, не пошкодуєте.
В правильному місці по ефіру заходило дуже багато об'єму, і від того об'єму на продовження я заходив в угоду на падіння, бо реакція на об'єм була вниз. І за рахунок цього я заробив $1000. І що дуже важливо, що в цій угоді ризик на угоду був доволі малий, тут було ризик менше $200. Тобто важливо, коли ви відкриваєте трейди, з яким співвідношенням ризику до прибутку ми можемо заробити. Бачите? Оце вам знов індикатор, який ми використовуємо, профіль об'єму. Ціна вище композиту, заходить величезний інтерес, який дає реакцію вниз. І на тесті поку ми зайшли в угоду на падіння. От прям ідеальніший трейд. Скажу чесно, я от заробив 1000 на 6% падіння. Подивіться, що далі ще ефір зробив від того об'єму. Тобто він впав ще на 40%, якби ми тягнули трейд до кінця, це ще би було би 5-7 тисяч доларів прибутку від ризику $200. Тобто, чому я вам кажу це слово від ризику? Тому що ви повинні розуміти, що халяви немає, що ви по-любому, щоб заробити, треба щось, ну, якісь витрати нести. І дуже важливо, коли це співвідношення максимально в нашу сторону. Подивимося декілька трейдів, це був по біткешу. Ми заробили $926 тут. Бачите, ми знову використовуємо ті самі індикатори, ціна підходить в сильну зону, в сильній зоні виходить об'єм, але там, на відміну від ефіра, там відбулося навпаки, об'єми падали. А коли ціна росте, об'єми мають навпаки виростати. І ми зайшли в угоду на падіння, і відповідно ціна, ну, прям ідеальніше відпрацювала. І тут так само, як в попередній ситуації, ми заробили 900, а вони потім ще впали чуть не в два рази більше. Тобто при тому самому ризику в близько $200 можна ще було заробити декілька разів більше. Ну і ще один приклад по біткоїну в шорт, де ми заробили близько $800. Тобто монетка дуже багато виросла, в сам верх зайшли великі об'єми, і ми проти них зайшли на падіння. Ідеально. Ми по АПТ зайшли в лонг, тут заробили 1300, і якщо ви подивитесь, АПТ потім виросло ще стільки, аби, ну, якби знав би, звісно, де впаду, там солому постелю. Правда в тому, що, на жаль, не завжди ви знаєте, скільки ціна виросте. Взяв частинку і за це подякував. Висновок, друзі, по ф'ючерсах дуже простий. Це хороший інструмент, але в правильних руках, так як в хірурга. Якщо ви вивчилися, пройшли хорошу практику, ви лікуєте людей, бережете здоров'я. Якщо ви, як якийсь дилетант, взяли скальпель у руки, ви ще самі себе поріжете. Щоб почати цей шлях і получати досвід та знання, я раджу дивитися мою стратегію, мої підходи, які я використовую. Тут є ціле відео, де ми розбираємо трейди і показуємо детальніше, що робити, щоб ви також на цьому заробляли. До зустрічі!